Гей, мамо, мамо, я зірка інстаграма.
Всім добрий вечір. Мене звати Анця Фінджа, і я такой вам хочу у чомусь признатися. Се я та сама, яка зазвідалася у Гугла, яка улюблена пісня Байдена з репертуару Ірини Федишин і хто така Оля Гвоздьова. І Гугл послав мене, і я пішла, но збилася з дороги і попала у Тік-Ток.
Кто-то сказал, у тебя даже диплома нет? <laughs> Братишка, когда голова работает, диплом нахуй не нужен. <laughs>
Ну што, челядь з высшов освітов і з дипломом, што на се повісте? Я, золотенькі мої, реакцію мала, знаєте яку? Я чуть їм не вурвала каждый волосок у себе всякде. А знаєте чом? Бо я, як порядна, нормальна закарпатська жона, яка має дві вищі освіти, здипломована не хоть де, взяла, слухайте, на нервах і в першу очередь позвонила Поплавському і кажу: «Михайло Михайлович, то й сяк можна было, як туй на відео мені показує закарпатська блогерка Олечка Гвоздьова? Ож диплом університета я лем маву із-за того, што я не маву голову, або вона в мене не робить. Бо кибы мене вона робила, то я би не тратила 6 років для університета, я би не вчилася, я би сиділа і махала веєром з доляру. А оказується, што то всьо по-другому робить. Я ся розстроїла, знаєте. Мало ми поплакала, витягнула з гордова мало вина, випила мало вина, скурила дві пачки цигаретльох, яку мені дідо мій лишив покойний наслідство, козак. А потом сіла і подумала свою блондинисту башков і прийшла до висновку. Так што й ви ся не розстраюйте. Олічка Гвоздьова абсолютно права, золотенькі мої, абсолютно права. Ця золотенька, розумна закарпатська блогерка, вона правду і повіла, бо кідь голова робить, то й диплом нах не треба. І вона совершенно права. Айбо ті, што мавуть диплом і вищу освіту, золотенькі мої, не розстраюйтеся, ви не подумайте, што ви не маєте голову і зря сте потратили время учобы. Ні, я вам щас об'ясню. Олечка має на увазі, што кідь голова робить, а голова, золотенькі мої, ви знаєте, виконує много функцій. Ту вона виконує розумову функцію. Кідь ви ся пользуєте цю стороною, значить, ви там, не знаю, вчилися в університеті, здобували якусь освіту і маєте диплом.
Кідь ваша ця сторона, ця функція не дуже у вас сильна, то голова іще має рот. Кідь у вас більше робочий рот, ніж мозги, значить, диплом вам не треба, золотенькі мої. Диплом не треба. Так що не розстраюйтеся. Дуже добре, що кожен використовує ті функції голови, які у них робочі. І то правильно, правильно, і я так считаю.